Дитячий одяг зима, перший сорт. Ціна, акційна ціна за п'ятнадцять кілограм тисяча сімсот гривень всього-навсього. Зараз оглянемо, що знаходиться саме в цьому лотику. Нагадую, це є перший сорт. Ось такі класні лосіни для дівчинки. Ось так вони виглядають. сто тридцять чотири ріст. Гарний трикотаж. Наступне, що ось такий малесенький ватничок від Disney, сімдесят чотири ріст. Тут знаходиться одяг на дівчинку та хлопчику від нуля до підлітка, до чотирнадцяти років. Ось такий чоловічок, малесенький, один-два місяці, п'ятдесят шість сантиметрів ріст. Наступне, що в нас ще знаходиться, така футболка на довгий рукав на дівчинку. Ще бачимо ось такі лосінчики сірого кольору, розмір сто тридцять чотири. Футболка на довгий рукав на дівчинку. Ось такий комбідрес сімдесят чотири рожевий, теж на дівчинку. Наступна ось така брендова кофточка від Adidas. Бачите, вона є оригінал. В дуже гарному стані, пише тринадцять-чотирнадцять років. Теж, я думаю, підійде на дівчинку з капюшончиком на баєчці. В дуже гарному стані. Наступне ось така для хлопчика. Теж спортивна кофточка на замочку. Розмір сто сорок на ріст. Наступне ось такі лосіни. Ще бачимо ще одні лосіни. Джинси на хлопчика. Ватничок. Ось такий покемон сто сорок. Ріст сто сорок покемон. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такі спортивні штанішки велюрові. Ще в нас знаходяться ось такі штанішки. Осінньо-зимові, вони є ось такі з термо підкладочка, досить такі тепленькі. Наступні ось такі сірого кольору джинси для дівчинки, сині. Ще в нас є ось такі малюсенькі білосніжні. Теж підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна ось така жилеточка. Ще в нас є ось така тут флісочка присутня. Теж на дівчинку десять-дванадцять років. В дуже гарному стані. Ось такий чоловічок. Так він виглядає. Досить такий теплесенький. дев'яносто вісім сантиметрів ріст. Ще у нас ось такі спортивна кофточка з капюшончиком. Теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступні теплесенькі спортивні штани. Ось так вони виглядають. Ріст сто п'ятдесят вісім сантиметрів.
Наступні, знову ж таки, джинсові скіні. Наступні ось такі штанішки. Чоловічок велюровий на малесеньких діточок шістдесят два сантиметри. Ось така класна флісочка, дуже гарна, стильна, модна, п'ять-шість років. Я думаю, що теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Спортивні ой, лосінчики, бачите, новесенькі, сто тридцять чотири ріст. Наступна ось така флісова кофточка на замочку, на менших уже діток. Наступне, знову ж таки, бачимо джинси на хлопчика. Ось така футболочка на довгий рукав з капюшончиком. Світер, ось такий рожевий, теж підійде на дівчинку. Вік сто тридцять чотири сантиметри ріст. Наступна ось така футболка на довгий рукав. Ще ось така футболочка на довгий рукав. Ще у нас знаходиться ось таке платтячко. Осіннє таке, воно йде зимове. На дівчинку п'ять-шість років. Спортивні штанішки в дуже гарному стані. Ось так вони виглядають. Знову ж таки футболочка на довгий рукав. Ось така кофточка на дівчинку. Вік сто тридцять чотири сантиметри. Гарні джинси, скіні теж. сто тридцять чотири сто сорок ріст. Теж на дівчинку можна підібрати, зразу буде ось такий лук. Підходить кольорами. Наступне ось така футболочка на довгий рукав сто двадцять два сантиметри. Ще в нас попадається ось така класна рожева безрукавочка. Теді. Ріст сім-вісім років. Наступне ось такі малесенькі велюрові штанішки. Футболочка на довгий рукав. Спортивні штанішки в дуже гарному стані. Е, не бачу ріст. Теж, думаю, п'ять-шість років. Можливо, сім. Наступне ось такі, можна сказати, піжамні штанішки. Ще футболочка на довгий рукав. Бачимо джинси, ось такі теж штанішки. Ось так вони виглядають. Наступне ось така флісочка, теж підійде для дівчинки. Розмір одинадцять-дванадцять років. В дуже гарному стані. Наступне ось такий комбінезончик.
Це штанішки велюрові для маленької принцеси. І футболочка на довгий рукав. Ще у нас залишилось дуже багато одягу. Ось так. Це є дитячий одяг, зима, осінь. Перший сорт. Акційна ціна за п'ятнадцять кілограм тисяча сімсот гривень. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.